Добрий день! Сьогодні урок літератури проводитиму я, учитель української мови та літератури Уманського навчально-виховного комплексу перших-третіх ступенів номер 7 колегіум Глобчак Світлана Володимирівна. Тема уроку: Тарас Шевченко, геніальний поет, мислитель, пророк. Рання творчість, перші поетичні твори баладного та елегійного жанрів. Причинна, Думи мої. Він був сином кріпака і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Іван Франко. Тарас Шевченко народився 9 березня в селі Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії, нині Черкащина. Батько походив з вільних низових козаків, мати з вільних селян. Проте обоє вони були вже кріпаками великого землевласника, поміщика Василя Енгельгарта. Тарас був четвертою дитиною в сім'ї. Коли він був немовлям, батьки переїхали з родиною до Кирилівки. Дитяче раювання закінчилось для малого Шевченка 20 серпня 1823 року. В цей день померла мати, проживши лише 40 літ. Та матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Благородні друзі зацікавились обдарованим юнаком і вирішили добитися визволення його з кріпацтва. Почалися переговори з паном Енгельгартом. Пан запросив за кріпака 2,5 тисячі карбованців. Щоб роздобути цю значну суму, Карл Брюллов намалював портрет Жуковського. Портрет розіграли в лотерею і на виручені гроші викупили Шевченка на волю. Своїм визволителям Шевченко дякуватиме все життя і буде згадувати їх у повісті «Художник», а Василеві Жуковському присвятить поему «Катерина». Вийшовши на волю, Шевченко вступив до Академії мистецтв і скоро став улюбленим учнем Брюллова. У роки навчання Академії мистецтв Шевченко надзвичайно швидко росте як і художник, як і поет. Протягом 1839-41 років він отримує 3 срібні медалі за свої художні роботи і видає першу збірку віршів. Про значення Кобзаря Шевченка для України, українського народу дуже точно висловився видатний літературознавець Леонід Білецький. Ні одна книжка у світовій літературі не мала такого значення, як Кобзар для України. Неначе сонце освітила вона рідну землю, огріла теплом рідного слова, любов'ю омочила Україну сльозами, огорнула покривджену, знівечену народну душу ласкою і співчуттям, відкрила народові його минуле в таких картинах, які не забуваються ніколи.
Одне слово, показала всі рани, всі болі українського народу. У 1843 році Шевченко поїхав на Україну, де не був 14 років. Багато малював, задумав альбом «Живописна Україна» як періодичне видання про видатні історичні події, побут рідного краю. Поета глибоко вразило тяжке становище закріпаченого селянства. Побував поет і в поміщицьких садибах, і в кріпацьких хатах. Він побачив, що українські пани, які його гостинно вітають, жорстоко знущаються з кріпаків. У 1845 році Шевченко закінчив Академію мистецтв і поїхав на Україну для постійної роботи. Оселився в Києві, але жив тут мало. Він став працювати художником у Київській тимчасовій комісії для розбору стародавніх актів і за дорученням цієї комісії їздив по Україні, змальовував пам'ятки старовини. Також у 1846 році став членом Кирило-Мефодіївського товариства, зблизився з членами цього таємничого товариства Миколою Гулаком, Миколою Костомаровим і Василем Білозерським. Ця ліберально настроєна група Кирило-Мефодіївського товариства сподівалася схилити ліберальських поміщиків до звільнення селян від кріпацтва. Також навесні 1847 року товариство було розгромлено. Царська жандармерія заарештувала членів товариства, в тому числі й Шевченка. Заарештованого Шевченка, як і інших учасників, під конвоєм доставили в Петербург. Жандарми і цар Микола І, який сам керував слідством у справі Кирило-Мефодіївських, Шевченка оголосили як найбільшого злочинця. Поезія Великого Кобзаря була великою загрозою для людей. Під час слідства Шевченко тримався мужньо. Навіть у казематі він не полишав справу. Йому дуже пощастило, що був невеличкий поштовий папір. Його склавши в кілька разів, він написав цикл поезій в казематі. Вирок був здійснений надзвичайно швидко. Шлях до Оренбурга понад 2000 кілометрів жандарми Шевченком промчали за 7 днів. Шевченко опинився на засланні. Причинна, 1837 рік. На прикладі балади «Причинна» переконуємося, що Шевченко ввібрав образне мислення свого народу. Слушно писала про це Михайлина Коцюбинська. Шевченкові художні взаємини з народною піснею весь час будуються на переплетенні, на взаємодії двох тенденцій. У Шевченкових пейзажах є майже всі характерні для народних пісень деталі: соловейко, вишневі садки, білі хати, темні гаї, могили в полі. Також сюжет балади незвичайний загадковий, колоритно похмурий. У баладі йдеться про події казково-фантастичного характеру. Початок Це буряна ніч, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Це Причинна, божевільна дівчина, яка не витримала розлуки з коханим. Роздуми автора над долею сироти теж стали самостійним твором, народною піснею. Така її доля, о Боже мій милий! За що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Думи мої, думи мої, 1839 рік. Вірш «Думи мої, думи мої» був написаний Шевченком в 1839 році в Петербурзі. Також є ще одна поезія «Думи мої, думи мої», написана на засланні в Орській фортеці 1847 року. У цій поезії автор вболіває за важку долю, злиденне життя кріпаків, їхнє безправне становище, пригніченість. Після арешту Шевченка за участь в Кирило-Мефодіївському товаристві ув'язнено в казематах третього відділу. Незабаром оголошено вирок призначити солдатом в Оренбурзький корпус. У 1847 році стає рядовим в Орській фортеці, продовжує писати захалявні книжечки. Дякую за увагу.